Не лізь туди, куди тобі не надо, не коментуй мене.
Ні.
І не виправляй мої ошибки.
Чего ты своей звездой тут манипулируешь? Скажи, пожалуйста.
І не виправляй мої ошибки, Самвел.
Что ты своей звездой тут манипулируешь? Что я одна жінка против двух человеков.
Да, я звезда.
Да не ты звезда, а своей звездой.
Конечно, чоловіков. Конечно.
Льошка.
Що, не вистачає нервів на мене, да, Самвельчик?
Боже. Звезда була без перчаток. Льошка, спасибо, у нас нет перчаток.
А я вообще-то спокойный. Знаешь, это
Та ти спокійний. Команда 1900 онлайн, у нас 2000 онлайн, ми не можемо потапати.
не стоит даже обсуждения.
Я на третьому місці.
Ти на третьому, ти на третьому городі.
А будешь на десятом. Господи.
От, і бачите, мужики наганяють на дівку.
Наганяють що?
Женуться за мною.
Хто за тобою женеться, тебе тікать.
Да ти нікому не нужна.
В неї що, серпнева течка, да.
Нахуй нормальний мужик буде тебе доганяти.
<laughs>
Щоб ти розвернулася, як пізданула.
Мы догоняем тебя в обратную сторону, понимаешь, от тебя.